Я думаю, що зі мною сьогодні погодяться всі, хто тут зібрався, що драмтеатр для нас був символом і душею нашого міста, серцем, бо ми збиралися в різний час, не тільки взимку, але і влітку, і скільки світлин у мене з драмтеатром, мабуть, жодної будівлею немає. В день, коли сталася ця трагедія, я жила в Кальміуському районі, відбувся вибух плавбасейну «Нептун». Я йшла тоді з дівчинкою, яка була на 10-му місяці вагітності. Ми шукали допомоги в гуманітарному штабі, тому що вона не знала, як вона буде народжувати, а дитина зовсім не ворушилася. І ми дізналися, що не тільки в цей день плавбасейн «Нептун» зруйнували, але й драмтеатр. І тоді для нас настав такий свій особистий кінець якогось світу, тому що ми не знали, а що далі. Драмтеатр – це була якась надія, що там будуть евакуаційні коридори, що, можливо, ми виїдемо. Ми не могли туди дібратися, але вже розуміли, що, можливо, і не вийдемо з Маріуполя. Тому та трагедія, яка сталася, це трагедія проти всього людства, трагедія у світовому масштабі, яку зробили варвари, на мій погляд. Ці окупанти, вони показали, що цинізму немає меж, і ми маємо цю трагедію згадувати кожен рік, тому що вже пройшло 2 роки, а біль є неминучою і досі. Тому ми маємо, і наш прямий обов'язок сьогодні, робити все можливе, щоб зберегти пам'ять і не дати можливості окупантам зробити щось, щоб ми зневірилися, робити все можливе, щоб ми намагалися боротися і далі. Дякую всім, хто сьогодні прийшов сюди. Дякую, що пам'ятаєте. Слава Україні!